Якщо ти бажаєш собі бюджетний кросовер на повному приводі, недорогий в обслуговуванні та ще й з газом, то ми маємо для тебе дуже гарний варіант. Зустрічайте Hyundai Tucson, машинка дві тисячі сьомого року, двісті дві тисячі кілометрів пробігу, два літра газ-бензин на механіці. Ось в такому гарному чорному кольорі виглядає просто відмінно. Багажничок у нас доволі місткий. По комплектації. Це максимальна комплектація з можливих. Тут у нас шкіряний салон, люк, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, повний електропакет, датчик світла, магнітолка у нас з блютузом, задній ряд сидінь теж у нас шкіряний, в гарному стані. І також мається ручне регулювання водійського сидіння. Тож, якщо вам сподобався даний кросовер, його можна забрати у нас у лізинг з першим внеском тисяча сто доларів. І також ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. Тож, чекаємо вас в ORION AUTO.